Вітаю, друзі! Це Володя з Керуй. І сьогодні хочу вам показати наше нове велике оновлення. Воно стосується функціоналу комерційних пропозицій. Довгий час комерційні пропозиції були повністю залежними від проєктів. Тобто ви не могли створити комерційну пропозицію поза проєктом. Вся робота відбувалася всередині проєкту, тут могли їх додавати, імпортувати з інших проєктів, але пропозиції були всередині проєкту. Тепер це змінюється. Тепер є можливість створити комерційну пропозицію без проєкту. Просто натискаєте «Створити», набираєте назву. Якщо хочете під існуючий проєкт, тут можна вибрати існуючий проєкт. Під конкретного контрагента вибираєте конкретного контрагента. Навіть тепер можна буде створити у можливість, але про це згодом. Натискаєте «Зберегти» і потрапляєте на сторінку комерційної пропозиції. Щоб додати розділ, натискаємо «Розділ», і тут у вас є можливість вибрати один з розділів, який у вас вже існує в системі, ну, робота, матеріали, або додати порожній розділ, або мати можливість створити якийсь власний розділ, потім його перевикористовувати, як от робота чи матеріали. Щоб прибрати розділ, тут є три крапочки, можна натиснути «Прибрати», і він зникне. Для чого ми це робили? Тепер уніфікована підбір номенклатури і в комерційних пропозиціях. Тут так само натискаєте «Підбір номенклатури», вибираєте номенклатуру, яку вам потрібно, і вона з'являється в розділі комерційні пропозиції. Тут можна виставляти знижку, ті самі дії всі, що і в звичайному документі. Групова знижка, часткове видалення, повне видалення, все тут, в принципі, можна робити, як і зазвичай в документах. Що стало простіше? Це зміна порядку сортування розділів. Тепер ви можете отак от, перетягуючи, змінювати позиції тут і так само змінювати позиції тут. Решта залишилась практично без змін. Для того, щоб надрукувати комерційну пропозицію, кнопочка «Друк». Також можна натиснути «Клонувати комерційну пропозицію» та створити повну її копію, або конвертувати її, наприклад, в рахунок на оплату. Підтверджуєте, отримуєте рахунок на оплату. А якщо повернутися назад в комерційну пропозицію, можна побачити перелік сконвертованих документів нижче. Ось так. Перелік сконвертованих документів нижче, для того, щоб розуміти, що вже було сконвертовано, що було не сконвертовано. Якщо потрібно вам змінити назву пропозиції, можна це зробити тут. Якщо потрібно змінити назву розділу, можна зробити це тут. Якщо потрібно відредагувати комерційну пропозицію і перенести її в проєкт або до контрагента, або до можливості, це можна зробити тут. Якщо потрібно видалити, для цього є кнопочка ось тут. Тепер до цікавого. Можливості – одна з функцій, яка у нас була найбільш, здається, недооцінена. І ми додали можливість тепер створювати комерційні пропозиції ще на етапі можливості. Можливості – це допроєктна робота, це про можливості заробити гроші. Тепер тут можна створити комерційну пропозицію в можливість ще до того, як це ваша можливість, також як лід, стає контрагентом або проєктом. Створюєте комерційну пропозицію, називаєте Пропозиція 2. Натискаєте "Зберегти", і вона автоматично відноситься до цієї можливості. Можна перейти сюди і побачити, що тут будуть у вас комерційні пропозиції, тут все те саме. Додаєте розділ, в розділ додаєте вашу номенклатуру, що ви пропонуєте клієнту, і зможете бачити суму на сторінці комерційної пропозиції. Сіре – неактивні пропозиції, зелене – активні комерційні пропозиції. Що це впливає? Тільки активними при друці можна поділитися, згенерувати посилання і віддати його клієнту. Якщо ви робите пропозицію неактивною, всі ці посилання, які віддали клієнтам, стають автоматично також неактивними. Тобто це механізм відкликання комерційних пропозицій для клієнта. Можна мати декілька пропозицій всередині можливості, і при конвертуванні, при перемозі натискаєте проєкт, створюється проєкт. Це все успішно переїжджає всередину проєкта. І пропозиції, і клієнт, все йде всередину, і таким чином ви можете побачити, все у вас в одному місці все зібрано. Тобто ця пропозиція відноситься до проєкта, до цього клієнта, до цієї можливості. Чітко можна зрозуміти, звідки, як то кажуть, ростуть ноги. Це перша ітерація. Я думаю, що в майбутньому буде ще дуже багато покращень, але наразі пробуйте, тестуйте, залишайте зворотній відгук, кажіть, як вам, тому що ви це просили, ми це нарешті зробили. Гарного дня, безпеки, здоров'ячка.